Тарас Григорович Шевченко. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи, причисті ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добра, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант.